Як показав світовий досвід, одним із найкращих методів розширення цього доступу до інтернету, до комунікаційних технологій є створення шкільних інтернет-клубів, де діти мають змогу, не тільки діти, але й дорослі, мають змогу дістатися до комп'ютера, ввійти в світову мережу і дістатися до місцевих та світових знань.
Міністерство освіти України цілком поділяє таку думку, але тут постає одвічне питання фінансового забезпечення.
Міністерство освіти обіцяє забезпечити школу комп'ютерами, але зависає питання обслуговування. Доводиться все вирішувати за допомогою або пошуку спонсорів, або пошуку оплати.
Звичайно, якщо взяти абсолютно всі школи, всіх ступенів, то можливості бюджету досить обмежені. І саме тому для нас важливо шукати партнерів у вирішенні проблеми повної комп'ютеризації навчальних закладів.
Матеріальна база школи досить таки бідна. Якщо так чесно і відверто сказати, то ми придбали лише один сучасний комп'ютер за весь цей час. І отут якраз нам на допомогу підходить підприємець.
Ми співпрацювали ще в 10-й школі, як я там працював, познайомились, і йому вдалося організувати спочатку невеличкі приватні підприємства в деяких школах, а пізніше ця мережа розширилася, і ми заключили договір про співпрацю.
Це було ще в 1998 році. Підприємець, а вірніш підприємці, знайшлися серед вчителів. Вони будували справу на власний вчительський розсуд. Спочатку як групи колективного репетиторства, частина з яких з часом перетворилася на потужні комп'ютерні школи.
Ми 3 роки співпрацюємо із регіональною комп'ютерною школою. І в цілому ми бачимо великі позитивні результати. Зросла комп'ютерна грамотність наших учнів, зросла комп'ютерна грамотність наших педагогічних працівників адміністрації, обслуговуючого персоналу. З допомогою підприємців ми маємо надійне ліцензійне забезпечення програмами. Ми маємо допомогу у ремонті техніки. Все це допомагає нам впроваджувати нормально навчально-виховний процес. Ви на уроках сьогодні можете пройтись і побачити, як це використовується, починаючи від уроків української мови І завершуючи уроками фізики, хімії, математики. Це допомагає дітям давати, формувати більш глибокі знання.
Робота підприємців в наших школах себе оправдала. Такі підприємці в нас є, працюють у 13 школах, це дві організації, 8 і 5. І ми задоволені, я цікавлюсь цим питанням, ми це питання контролюємо, з директорами обговорюємо це питання. Мені здається, що на даному етапі це досить таки ефективно.
Треба стимулювати, щоб підприємці приходили до школи, тому що школа не може бути справою виключно держави. Школа – це взагалі загальнонаціональна справа, а освіта населення в такому широкому розумінні також. Головне, щоб це було впорядковано відповідними нормативними документами. Якщо ми говоримо про створення комп'ютерних клубів, це впорядковано відповідною угодою між Міністерством освіти, Асоціацією комп'ютерних клубів і програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні.